Якщо пити пиво, з якого вийшли гази.
Це не рахується. Я завагітніла, така, треба ще. Кажу, дитині треба виходити на прогулянку.
Відкрий вікно.
Про нас написала Гузема, про нас написала Осадча. Я дуже чітко поділяю от гроші бізнесу, мої гроші. У мене є зарплата, я її собі беру, а решта зазвичай все реінвестовується.
І один раз вона на мене накричала, і мені так сподобалось.
Я не знаю, чи це коректно.
Цей час настав, і цей день настав. Катя у нас у гостях. Це людина, яка встигає все на світі, і я жартую, що коли її малий стане трішечки дорослим, Катя відкриє для нього школу, пізніше університет і пізніше придумає йому роботу. Людина, яка насправді якою потрібно захоплюватись, тому що це справжній приклад тому, коли ти чогось хочеш, ти дійсно це можеш зробити. А що Катя зробила, розкаже вона сама. <laughs> До речі, в неї декілька бізнесів, можна?
Ну, насправді, так. У мене дві справи.
Розкажи про них.
Я є керівником школи англійської мови, власне, засновником The Teachers. У нас є дві філії в Чернівцях. І зараз відкрився Toddlers, теж The Toddlers, тобто їх об'єднує англійська. Це наразі центр розвитку, але в планах саме садочок. Тобто це проєкт, створений під садочок. Того ти жартуєш про мого сина. <laughs> Насправді, просто мені потрібен був ще один бізнес для трошки диверсифікації своєї діяльності і доходу. І те, в чому я найкраще розбираюся, це англійська мова, це навчання дітей дорослих. І, власне, якщо це ми говоримо про розвиток дітей, у мене теж є син, я розумію, як це працює, я розумію дитячу психологію і можу з цим працювати. Тому от вибір впав на це. І плюс це додатково можна водити свою дитину туди. <laughs> Чому б і ні?
Супер.
Та, от так і вийшло.
Що буде після садочку?
Школу я точно не планую. Ну, зараз я не зарікаю, звісно, але школа, університет ні, тому що вони потребують більше турботи.
Меценатство.
Да. Ну, насправді там багато ліцензій, там багато перевірок, тому що це акредитація, тобто вона має відповідати загальноосвітнім рівням, а садочок – це приватна установа, ти йдеш по своїй програмі, ну і, власне, там не потрібен диплом в кінці закінчення тощо, тобто тут більше розкриті руки для творчості.
Угу. І в тебе є ще один напрямок, який ти вже рік, мені здається, десь так.
Так. Рік.
Розкажи про нього.
Да, я завагітніла, така, треба ще. Коротше, <laughs> я проходила навчання перший, от коли вже закінчувала. Воно почалось на моєму 9-му місяці вагітності, і от рік після того я навчалася при університеті імені Данила Галицького на нутриціолога. І в мене є спеціальність нутриціолога, тобто я можу консультувати стосовно харчування. Це тема теж, яка мені дуже знайома, тому що, я думаю, багатьом нам знайома, я прям в неї заглиблена, як людина, яка проживала досвід РХП, яка працювала з терапевтом в цьому напрямку, я знаю все про харчування. Мені дуже потрібно було поглибитися, в першу чергу, щоб я могла нормально виховати харчові звички в своєї дитини.
Показати йому приклад, як може бути. Ну і в другу чергу, тому що мені кайфово, я люблю взаємодіяти з людьми на цю тему, і мені кайфово, коли вони бачать результати.
Ти зараз береш людей на ведення.
Так.
І як тобі?
Як це відбувається? Це, ну, зазвичай місяць ведення. Я прописую меню, якщо людина хоче, але ми також працюємо за гарвардською тарілкою. Тобто я вчу людину формувати харчові звички. Дуже часто люди просто не замислюються, що вони їдять, як це на них впливає, що бувають там рідкі калорії, що те, що ти там п'єш <laughs> газовані напої, як вони можуть впливати. От ми просто пізнаємо більше себе, плюс ми працюємо. Я не психолог, так, я не можу в цьому напрямку людину поглиблювати, але розкриваємо також деякі теми, наприклад, чому людина може переїдати, чому вона їсть в певні там тригерні емоції в неї виникають і так далі.
Тобто, якщо пити пиво, з якого вийшли гази...
Це не рахується, це не рахується.
<laughs> Ні, все, йдемо пити пиво. <laughs>
<laughs> Але чи воно смачне? Ну, типу, давай. Ну, типу, да, тут така є річ, що люди часто заміняють healthy альтернативами речі, які можна з'їсти і просто кайфанути.
Угу.
Оце теж в голові. Тобто треба себе налаштувати, що тобі достатньо трошки, тобі не треба об'їдатися, і ти можеш, і нічого з тобою не станеться, просто життя.
Угу. Але що робити, якщо ти приходиш, наприклад, після роботи, у нас біля офісу є дуже класна кафешка, і там комплексні обіди 150 гривень, перше, друге там рис, котлета, салат і ще десерт.
Угу.
І я просто сижу, а я вже наїлась борщем.
Угу.
Ну, а якби хочеться і то попробувати.
Візьми з собою. Ну, взагалі, якщо дуже хочеш, то треба планувати з собою раціони і судочки.
Це дуже класно.
Я завжди ходжу з контейнерами, тому що я інакше не встигаю їсти, і момент, коли дуже припирає, ти вже голодний. Ти, ну, починаєш шукати, що є поруч. А це батончики, це якісь швидкі вуглеводи, да, ну, тобто кожного з нас своє.
Угу. Чіпсики.
Ну і, в принципі, того бажано формувати наперед, заздалегідь і дбати про себе. Це ж про турботу про себе.
Угу. Скажи, будь ласка, як ти встигаєш поєднувати декілька видів діяльності? Бо я коли не дивлюсь сторіс, ти постійно щось робиш.
Ну, по-перше, тому що я знімаю роботу, я не дуже ділюсь, да, особистим життям, ну, це таке якесь близьке мені.
Коли щось робиш?
Як я ще встигаю? Ну, я користуюсь допомогою людей, зазвичай, моїх близьких. Тобто в нас в сина є няня, тому що в мене є повноцінний full-time робота, і не одна, в чоловіка теж, і це допомога. Тобто кілька разів в тиждень, по кілька годин для того, щоб ми могли працювати. І дитина отримувала якісну увагу. Бо я не сторонник того, коли я в телефоні, він щось там бігає, і мені, да, мультики, ми не показуємо йому мультики.
Мультики.
Взагалі, він тільки пісеньки знає. Та.
Круто.
Ну, тобто я прям така мама, в мене є свої правила, в нього є режим, тому що дитині потрібен режим, це його оберігає.
Ти жорстка мама чи ти м'яка?
Ні, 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 ні. Я просто хочу зробити йому комфортно і собі. От, наприклад, у нас є з народження, майже там з другого, третього місяця, додаток для відстежування сну, щоб регулювати сон. І з нас трошки друзі сміялися, там, та що це ви, особливо які мають дітей вже, та що це ви, та це ж коли хоче, тоді спить, коли хоче, тоді спить. Але малого ідеальний графік сну, він не спить з року в своєму ліжечку всю ніч. Ну, тобто, Я вважаю, що це, звісно, і така дитина, тобто, і плюс це ще робота батьків.
Вау.
І йому так безпечно. І
Чекаємо курс про материнство, <laughs> книжку.
ні-ні-ні, <laughs> це too much. Так от, я користуюсь, як я встигаю, я користуюсь допомогою, там ми з чоловіком ділимо обов'язки. Ну, звісно, все одно більшість на мені, але ми ділимо обов'язки. Якщо там щось потрібно по харчуванню не встигаємо, ми можемо десь взяти в столовці, так, взяти якийсь комплексний обід чи м'ясо, якщо там не встигаю приготувати якісь котлетки на пару тощо. І таким чином.
Круто. Як ви поділили обов'язки? Як ви про це домовились? Чи це вийшло само собою?
Ну, на самому початку це було зрозуміло з наших перших днів стосунків, які там 10 років, які може, що я не буду сидіти вдома і займатися виключно дитиною, мені дуже важлива своя самореалізація, тому що, ну, така я людина. Яким чином спершу перших 3 місяці ми ділили, тобто в більшості Антон виходив, в меншості я на роботу, але все одно на кілька там годинок мене відпускали. Для того, щоб я могла реалізуватися, відпочити. І дитині потрібна мама. Це важливо, тому що я годувала перші місяці грудьми. Далі вже ми ділили таким чином, ну, напевно, більше 3 дні на тиждень його, 2 дні мої на роботу, а я вже там вдома десь підпрацьовую, коли малий спить тощо. А зараз за потреби, тобто коли це не няня, тоді дивимось, у нас є спільний календар, у нас ми поділили, тобто ми бачимо один одного події. Ну і там працює, типу, правило першості. Хто перший забронював, <laughs> той і йде. <laughs> Так.
Катя така серед ночі. Так, цілий тиждень запланувати.
Та-та-та-та. Ну, наприклад, там, ну, фіксуємо все. Типу, там, я йду на пиво з друзями. Він каже, типу, я тобі там написав, ти бачила? На наступний тиждень. Я така, да, ладно, хорошо. А я там в зал йду, ти бачив? Да. Ну, так і працюємо.
Круто. Як ви проводите час, наприклад, поза роботою? От ви приходите разом додому, як у вас з сім'єю?
З сім'єю чи з чоловіком? <laughs> Ну, тобто, бо є окремо стосунки мої з чоловіком і наші всі разом.
<laughs>
Якщо наші всі разом, то виходимо на прогулянки. Антон страшно не любить на вихідні, коли його кудись витягую.
Антон, це просто <laughs> як я, але чоловік.
Але я витягую. Да, кажу, нам треба вийти в парк. Зачем? Кажу, дитині треба виходити на прогулянку. Хочеш, не хочеш, да.
Відкрий вікно.
Ми йдемо, ми йдемо. Але як тільки ми приходимо в парк, він зразу на часиках включив прогулянку. І такі все, пішли.
У мене норма.
Коротше, <clears throat> да, в мене тренування. Коротше, тому, в принципі, ми гуляємо десь, ми ходимо разом за покупками, ми ходимо в гості з дитиною, для нас це не проблема. Хіба якщо кажуть тільки без дітей, тоді ми поважаємо це. Але в цілому дитина для нас не тягар, ми завжди з дитиною.
А що у вас змінилось у житті після народження малого?
Менше часу на нічого не робіння. От прям ти міг раніше позаліпати в Тіктоці, зараз ти теоретично теж можеш, але в тебе стільки позаду роботи.
Угу.
<laughs> Навіть коли ти сидиш вдома з малим, от я сижу, та, я маю підготувати йому їжу, я готую сама все, і вона супер різноманітна, там раціон.
Да, я бачила ці тарілки, це просто.
Да, там, ну, тобто, і якщо я його лишаю з батьками, там, наприклад, моїми чи з нянею, я все одно лишаю все. Тобто я прописую список, ну, то все як має бути, ТЗ, що, коли, як, і що їсти.
Дедлайн.
Ну, типу, плюс-мінус, бо завжди орієнтуємось на потреби дитини, але немає такого, що я там лишила і робіть, що хочете. Тому завжди є дуже багато роботи.
Угу.
І ти не можеш прокрастинувати.
Я декілька разів писала Каті, що вони мене усиновили. Але <laughs> щось не хочуть, кажуть, що забагато витрат.
Не знаю, скільки ти їсиш, ну, ви розумієте.
Та що, раз у день комплексний обід, кажу, мені хватає отак. Скажи про бізнес тоді. Як ти взагалі, з чого виникла ідея створення школи, як ти починала?
Угу.
Тому що ви одна з найкращих шкіл, яку, в принципі, знають люди.
Дуже приємно.
Я розумію, що ти робила сама, тобто в тебе не було там меценатства чи, наприклад, як кажуть, котлети, яку ти можеш інвестувати, і в тебе зразу в перший рік. І плюс я бачу, як ти працюєш, ну, навіть слідкуючи за тобою ці декілька років. Пізніше скажу, де я тебе вперше побачила.
Добре, це цікаво.
Це було онлайн. І в мене одне питання: як?
Коротше, я завжди хотіла працювати, заробляти власні гроші. В 13 років я робила солодкі букети. У мене подруга їх робила, я їх продавала через групи ВКонтакті. Потім я роздавала флаєри. Коротше, багато було всього. І десь в 16 мені було, я вчилася в школі англійської мови на курсах. І мені запропонувала вчителька моя, щоб я була асистентом. <clears throat> Просто допомагала вчителю з дітьми. Я погодилась. Я так почала роботу там. І, в принципі, за рік я вже працювала з дітками, я вже мала досвід, і потім пішла до дорослих, я пропрацювала там 4 роки, мені здається. В якийсь момент я зрозуміла, що я хочу розвиватися далі, що в мене виходить. По-перше, я людина, яка любить увагу. Я була тоді теж в соцмережі, я бачу, що відклик є, ну чому це не робити? Я заздалегідь звернулася за тим, щоб мені розробили брендування, тобто я не створювала сама назву. І тому це дуже нас, до речі, виділило, тому що раніше це не було популярно. Ти придумав сам собі назву, щось там намалював, а це прям була айдентика, це було, ну тобто все разом.
Як має бути?
Да, робила Дениса Зазубика тоді, і Toddlers теж. От. І загалом це почала заздалегідь робити, потім я звільнилася і в квітні 19-го року почала онлайн-школу. Онлайн, ну, тому що грошей на офлайн нема.
Угу.
Але <clears throat> ми почали роботу одразу з таргетологом. З перших моїх днів роботи був таргетолог. Це прикольно, тому що ми могли просуватись. От, і просувалась через вебінари. Я проводила, напевно, за рік я могла провести 20-30 вебінарів через автоворонки, це все ми налаштовували, коротше.
Угу.
І це, до речі, робило впізнаваною школу. А потім з чоловіком разом почали робити ремонт на локації, і в листопаді вже започаткувалася офлайн-школа. Потім був ковід, звісно. Ось, але, оскільки ми до цього працювали в онлайні, а люди не дуже йшли на онлайн, це було щось нове, тоді ще взагалі про онлайн, для чого це, якщо можна прийти фізично.
Угу.
То коли стукнув ковід, нам було так, інші школи дуже довго пішов процес переналаштування, особливо великі.
Ти така.
Так? У нас це було дуже легко, тому що ми знали, як це працює, у нас все було готово, ми розуміли, як, куди, що, і як це зробити на красивому, гарному рівні, щоб людині подобалось, а не через Viber чи Telegram, тому що таке теж буває у викладачів. Ось. Ну і далі вже почала це розвивати. Було по-різному. З війною ми доволі швидко адаптувалися. Ми почали вести заняття безкоштовні для діток в онлайні.
Будь-яких діток, просто будь-яких. Там, мені здається, 2 місяці. Це підхопили медіа, про нас написали Гузема, про нас написала Осадча сама, і це нам дало, певно, там теж підписників бусти, і це було дуже, дуже класно, і ми зробили гарну справу. І влітку ми вже зробили табір в цьому напрямку англомовний, і до нас прийшли теж дуже багато діток, тому що в Чернівцях тоді через те, що були релоковані там люди, бізнеси тощо, було багато дітей, яким потрібно було знайомитися з іншими, проводити час і просто не думати про війну. Ми стали такою віддушиною, ось. І далі вже розвивалася, розвивалася до цього моменту зараз. Допомагаємо регулярно і нашій країні, і собі, і так <laughs> розвиваємося і живемо. От.
Угу. Ти відкрила нову локацію зараз.
Так. Виходить, що Руську, у нас дві локації, на Герцена і на Руській. Руську якраз, мені здається, я тільки дізналася, що я вагітна. Ми переїхали на цю локацію, я пам'ятаю, робила там з батьками її прихорашували, робила ремонт, це все. Я така в робі, коротше, це <laughs> роблю тест і розумію, що я вагітна, коротше. От. Це був, мені здається, це був другий рік війни, чи перший. Я народила 23. Коротше, з роками тяжко, але я пам'ятаю, що я прям завагітніла. Це був рік війни вже пройшов. В лютому якраз був рік війни. От ми взяли нову локацію на Руській, бо була потреба. І тоді я дізналася, що вагітна. Почали розвивати Руську, <clears throat> у нас стрибка до цього була. І в певний момент нещодавно я шукала локацію для садочку і натрапила на чудову локацію поруч, яка трошечки більша, яка суперпростора. І ми переїхали, збільшили нашу площу, переїхали, і тому в нас тепер дві такі більшенькі локації.
Не страшно було переходити на більшу локацію? Це ж більші витрати, по факту, ремонт.
Це дуже більше витрати.
<laughs>
По-перше, здавалося, що там все готово, і що для ремонту не потрібно багато.
Це завжди так здається.
Ого, ого, скільки треба. <laughs> Дуже багато. Це просто ти витягуєш, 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 витягуєш. Типу, якщо не ризикувати, то чому? Ну, що тоді робити?
Угу.
Я за те, щоб, ну, розумно, звісно, але пробувати розвиватися. Кошти, на мою думку, заробляються. Ну, тобто, це все... Тобі треба чимось себе годувати, свою амбіційність, свої там, вимоги до себе і до свого бізнесу, і тому це так стало таким фактором.
Я вчора розмовляла з одною дуже розумною людиною і сказав мені прикольну фразу. Типу, ми говорили про інвестиції і так далі.
Угу.
Він каже, що у класних підприємців ніколи нема грошей, тому що вони всі інвестовані.
Ну, по факту.
Куди? <laughs> І коли я сиджу, і в мене в кошельку 200 гривень, я така, я класний.
<laughs> На комплексний обід 50 гривень на жвачки.
<laughs> Супер, а додому пішком.
Та. <laughs> Що я хотіла сказати, та, але ну, в мене є зарплата взагалі. Я беру собі, тобто я дуже чітко поділяю от гроші бізнесу, мої гроші, в мене є зарплата, я її собі беру, а решта зазвичай все реінвестовується. Так.
Ти зразу почала собі зарплату видавати? Чи?
Да, в мене є розумний чоловік, який займався бізнесом трошки раніше, ніж я.
Боже.
Він вже 2 роки як був в цьому, мені здається. Ну, коротше, вже трошечки шарив, тому в нас зразу були всі потрібні звіти, вся фінансова звітність, зразу в мене була окрема зарплата, ну, тобто все йшло як має бути. І далі ми дуже багато статистики збираємо. Я неодноразово там брала консультацію в гуру в моїй ніші, в яких не було всіх тих факторів, які ми збираємо, які є у нас, наприклад, те, що ми аналізуємо, там кількість занять, ну там дуже багато всього.
Угу.
От, тому я це люблю. Ні, давай так, я це не дуже люблю, але це треба. Я це роблю.
Цікаво, насправді. Садочок. Розкажи про нього. Чому така ідея? Чому концепція його? Чим він від інших відрізняється?
Я взагалі така спершу подумала так: візьму в Дениса ребрендинг, зробимо щось Teachers оновимо, хоча він не потребує оновлення, там все класно. Потім, уже як ближче до консультації, така: ні, ні, я таки пробую, беру і пробую те, що я хотіла. А хотіла я центр розвитку, хотіла я садочок. Садочок просто потребує більше інвестицій. І тому починаю я зараз центр розвитку, ми на Руській відділили, тобто у нас локація поділена на два. Це такий MVP-проєкт, який має мені показати, що це все правильно і рухаюсь в правильному напрямку. Якщо все супер, класно, і тоді вже можна пробувати іти масштабуватись. І воно, в принципі, класно. Ось того планується, я не знаю коли, побачимо, <laughs> коли, скільки мені вистачить грошей, <laughs> коли це буде. Але планується садочок, так, для діток з англомовним нахилом, тобто там буде англійська так потужно на тиждень просуватися, можливо, навіть будуть такі білінгвальні групи, тому що це теж те, що ми дуже класно робимо. Ми це в зв'язці робимо з The Teachers, тобто це наша основна ніша, ми в цьому суперкомпетентні, тому ми це і робимо.
Як з приводу адміністрування? Тобто це виходить, грубо кажучи, 3 локації, плюс окремо в тебе люди є на консультації. Як ти менеджериш ці речі?
Угу.
І як, наприклад, вживаються маленькі дітки, це ж на одній площині, і, наприклад, діти, люди, які приходять до вас на англійську мову.
Так. Коли ми говоримо там про поділ руської, там де одна частина – це ранній розвиток і центр розвитку в цілому, інша англійська, вони відділені прям повністю. Тобто, коли йдуть заняття, в ту частину не заходять дорослі. Вони мають собі окрему площу, далі діти проходять, там в них доступ до своїх шкафчиків, тобто туди дорослі не заходять.
Угу.
Тому плюс вони завжди в супроводі батьків, тому що центр розвитку – це про дитячі заняття для діток від 1 року, і на таких заняттях дітки з батьками, з одним з батьків.
Угу.
Тобто основна мета таких занять – це якраз укріплення зв'язку з мамою. Тобто, і це дуже прикольно, ми теж відвідуємо, звісно, <laughs> ці заняття. Це стосовно цього. Стосовно адміністрування і делегування, ну, мені тяжко делегувати, але я це роблю з самого початку. У мене був адміністратор, який відповідав за певну діяльність. У мене багато таких важелів, які я можу контролювати, щоб якість не падала. І це допомогло нам перший там рік після вагітності. Мене дуже там післяпологовий цей період, baby blues, дуже-дуже важко на мозок <laughs> і супер класно, не класно, а важко на психіку. Ось, і за рахунок того, що в мене є там телефонія, правильні CRM-ки, правильні звіти, я можу дивитися, чи ми втрачаємо в якості, чи все ок, чи ми підтримуємо там цей рівень, хто за що відповідальний. Ну, тобто це допомагає мені триматися на плаву і витримувати якісні послуги. У нас є 3 адміністратори наразі, і це теж доволі багато людей. Тобто у нас немає такого, що одна людина робить все.
Угу.
Всіх обслуговує, і клієнт-сервіс, і все на світі, тому що це просто фізично неможливо робити якісно. У нас окрема людина відповідає там за таргет, за SMM, тобто напрямок просування теж окремо. І в цьому, в принципі, і секрет. Бо якби це все було зав'язано на одній людині, це неякісно виконується. І якби це все виконувала я, то я би просто не змогла це виконувати. За рахунок того, та, звісно, я менше отримую грошей. <laughs> Але я думаю, що це і ріст теж, тому що це приносить тобі теж гроші.
Так.
Ну, тобто це просто треба в певний момент до цього прийти, що кожен має займатися своєю справою. В цьому і секрет до того, що ти можеш займатися різними напрямками діяльності.
Угу. І ще секрет, напевно, в тому, що якось правильно ти відновлюєшся, відпочиваєш. Як ти це робиш? Чи ти взагалі це робиш?
Мені треба це робити, бо якщо я це не роблю, то в мене <laughs> їде кукуха. Якщо я це не роблю, то це може виливатися в панічні атаки і так далі. Бо я дуже тривожний тип людини. Я зараз відновлюю спортом, це танці, це зал. Навіть якщо я не дуже хочу, я все одно йду, тому що спорт мені допомагає. Якась зарядка вдома, якщо я не маю можливості, це прям супер допомагає. Читання книг допомагає теж. Я дуже любила читати в дитинстві, потім якось було модно читати професійно цю бізнес-літературу, а я від неї, чесно, ну, прочитала пару книг добре, але в якийсь момент перенаситився все. Але це ж модно. А потім я перейшла на художку. Супер взагалі рішення, дуже рекомендую. Дуже відволікає.
Я спробую.
Да, дуже відволікає. В мене є електронка, коротше, я постійно читаю, і ну, це прикольно. Тому читання, спорт, психотерапевт. Я регулярно відвідую психотерапевта вже 3 роки практично.
Ти знайшла свого і з ним постійно далі, чи ти змінюєш?
Так, це була дівчинка, з якою ми там почали працювати. Взагалі по іншій причині. Там у неї був проєкт, в якому я брала участь, але це наклалося на дуже важкий період в моєму житті, і я така зрозуміла, що мені це потрібно. І от далі я постійно так підтримуючи, це був контакт, там, можливо, перерва в кілька місяців. Зараз у мене перерва, наприклад, я не відвідую, або вважаю, що от зараз я стабільна, все ок. Але час від часу я повертаюся, я теж вважаю це ок, тому що, по-перше, треба це нормалізувати. По-друге, це для дорослих людей можливість трошечки виявити, проявити свої емоції, розкритися, покопатися в собі.
Угу.
Бо подруги – це класно, ти можеш, звісно, відкриватись друзям, але друзі не зобов'язані слухати твої проблеми, вирішувати їх. А психотерапевт це робить за гроші, робить. І от це його основна задача. Він не дає тобі порад, він вислуховує тебе, він тебе скеровує, але ти сам мусиш цю всю роботу робити.
Угу.
Так от то виходить психотерапевт, спорт і читання.
Круто. У мене насправді також є психотерапевт. І один раз вона на мене накричала, і мені так сподобалось.
Я не знаю, чи це коректно, <laughs> взагалі, чесно, по їхній етиці, я не впевнена, що це.
Я така, типу, знаєш, як провокативна психологія, щось таке, і це круто, це було круто.
Десь я не в курсі, може це окей. Типу, на мене не кричали.
Попробуйте. <laughs> Я тобі пообіцяла розповісти, звідки я про тебе дізналась взагалі.
Так.
У нас було декілька точок цих контактів між нами, але, можливо, ти навіть мене і не знала. Як цей, знаєте, привид такий йшла.
Дивись, ні, просто в мене дуже погана пам'ять на всіх людей.
У мене також, тобто я це згадала буквально недавно. <laughs> І така, Це ж вона!
Ага, окей.
<laughs> Або що. Колись було дуже популярно вести Твіттер.
Да, так.
І я була підписана десь клас мій 9, 10, 11.
Я була там, це була, да, я там була популярна, мені дуже подобалось, потім сталася певна ситуація. Я закрила Твіттер, мені дуже шкода, але прям, да, я там відчувала себе впевнено.
Але насправді спершу я на твою сторінку перейшла з сторінки Антона.
Значить, ти попала на той період, коли я вже закрила попередню сторінку.
Угу.
Я розкажу, чого він взагалі є в Твіттері.
17-й рік, десь так.
Да. Знаєш, чому він є в Твіттері? Тому що коли він в 15-му році намагався запросити мене на побачення, він мені писав мені ВКонтакті, писав мені в Ask.fm, писав мені ще кудись, але Твіттер – це єдине, що я вела, і він бачив, що я там є. І він зареєструвався у Твіттері. І я така, ну блін, добре, хорошо, я піду. <laughs> Так воно.
І що? Де ви зараз?
І він почав, да, і він почав вести цю соцмережу, типу, а в нього ще такий гумор цікавий, і да, почав просуватися, так що я думаю, що він завдячує мені цим. От, а до цього я просто вела, у мене був більший аккаунт, у мене був супер великий аккаунт, але я його закрила, тому що там, ну, була певна ситуація, пов'язана з батьками, вони не дуже поважали мій особистий простір. <laughs> Але це було прям дуже потужно і класно, і там були окремі спільноти, і я була впізнавана, і мені прям дуже подобалось. От, але, ну, все має свій кінець.
Класно. Зараз тут буде пауза. Дай мені, будь ласка, ту шкатулку. Ми маємо для наших учасників подкасту невеличкі подарунки.
Ага.
Це 3 в одному. Це те, що тебе розслабить після напруженого дня, воно має приємний смак. Там є афірмація, і там також після цього всього ти можеш це використовувати як собі там шкатулочку якусь, наприклад.
Клас.
Або можеш, типу, залити ще раз те, що там є. Не.
Воно їстівне, я можу ще раз це залити? Що там таке? <laughs>
<laughs> Ну, можеш попробувати.
А ну, подивимось. Це свічка. А чого їстівна?
Ні, це я просто пошутила.
А ти пожартувала? <laughs> Я думала, з запахом грошей. Їстівна. Ну, добре. Дуже дякую, мені дуже приємно.
Тобі дуже дякую.
Так, дякую.